Хочу пісеньку одну Господу заспівати. Вивчив її сьогодні. Голгофський крест я бачу знов, де пролилась Ісуса кров, терпів він гріх, ганьбу і біль, розп'ятий був Спаситель мій. В полотнах чистих понесли Господнє тіло до гробниць, великий камінь вхід закрив. Месія мій там був один. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. І на світанку в третій день Син Божий Ісус воскрес, здолав він смерть, а небеса підносять Господа Царя. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. У білих шатах він прийде, і світло темінь прожене, воскресну з ним, святим і я. Дивитимусь в лице Христа. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. Давайте разом.
Разом. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. У білих шатах Він прийде, і світло темінь прожене, воскресну з ним, святим і я, і Україна, і Ізраїль, дивитимусь в лице Христа. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. Класна пісня, конечно. Класно. Дякую тобі, Ісус. Прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. Голгофський крест я бачу знов, де пролилась Ісуса кров, терпів він гріх, ганьбу і біль, розп'ятий був Спаситель мій. В полотнах чистих понесли Господнє тіло до гробниць, великий камінь вхід закрив, Месія мій там був один. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. Прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог.
Ісус, слава Тобі. Слава Тобі, Ісус. Торкнись, Боже, кожного, хто дивиться це відео, хто буде дивитися. В ім'я Ісуса Христа, Боже, наповни їх Духом Святим. Звільни їх від всяких хвороб, немочі, від диявола, від всього, що не від Тебе, Господь.
І на світанку в третій день Син Божий Ісус воскрес, здолав Він смерть, а небеса підносять Господа Царя. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй
повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. І на світанку в третій день Син Божий Ісус воскрес, здолав він смерть, а небеса підносять Господа Христа Царя. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог. У білих шатах Він прийде, і світло темінь прожене, воскресну з ним святим і я дивитимусь в лице Христа. Давайте разом заспіваємо, хто буде дивитися. І всі хвороби, всі демонічні сили впадуть в нашому житті. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог, о, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала. Господь, Господь наш Бог, боги землі, створені всі людьми, немає таких, як Бог, нема таких, як Бог, боги землі, створені всі людьми, немає таких, як Бог, о, нема таких, як ти, Бог ти величний, немає таких, як ти, Єшуа, Бог ти величний, немає таких, як ти, Єшуа, боги землі, створені всі людьми, немає таких, як ти, немає таких, як ти. Добавляємо тамбурин. Сейчас. Боги землі, створені всі людьми, немає таких, як ти, нема таких, як ти, боги землі, створені всі людьми, немає таких, як ти, нема таких, як ти, боги землі, створені всі людьми, немає таких, як ти. Бог ти величний, немає таких, як ти, Ішуа, Бог ти величний, немає таких, як ти, Єшуа, Бог ти величний, немає таких, як ти, Ішуа, Бог ти величний, немає таких, як ти. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, хвала Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. О, прославляй ім'я Господа, о, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. Голгофський хрест я бачу знов, де пролилась Ісуса кров. Терпів він гріх, ганьбу і біль, розп'ятий був Спаситель мій. В полотнах чистих понесли Господнє тіло до гробниць, великий камінь вхід закрив, Месія мій там був один. О, прославляй. От хто зараз співає зі мною, до того прямо от всі рушаться проблеми. Всі проблеми. Прямо в процесі. Можете це відео включити ще дивитися, дивитися, співати. Це як Павло і Сила, які були в тюрмі. Це, здається, 16 глава книги Діянь апостолів. І їх побили, кинули в тюрму, заковали ноги. І вони просто десь опівночі написано, почали співати Богу псалми і молитися. І, ну, люди, які в заточенні там були поряд, вони їх слухали. Тобто, і у всіх відбулось землетрус, і у всіх кайдани порозпадалися, стіни попадали. В общем, можна було тікати з тюрми. В общем, там покаявся потім цей охоронник, головний там начальник тюрми, і, в общем, став пастором, наскільки я знаю по історії. Городські власті вдруг помінялися, стали вибачатися, все таке. Тобто духовна атмосфера сильно помінялася через те, що зробили апостоли. Вони в тюрмі почали славити Бога і молитися. Дякую тобі, Ісус. Тому от коли ми співаємо, мені навіть відчувається так важко. От, зазвичай мені дуже так легко, а тут я от відчуваю, мені прям не йде. Але трошки є помазання. Це говорить про те, що треба продавлювати, тому що <clears throat> або в нашій душі, або в атмосфері є якесь протистояння, і треба його зламати. Я не думаю, що апостолу Павлу і Силі було легко, коли їх побили, да ще й заковали в кайдани, кинули десь там непонятно кудись в тюрму.
О, прославляй ім'я Господа. Тому треба іноді просто взяти і молитися. Взяти і співати Богу. Не проголосить вірою, що, наприклад, я вільний, я здоровий, дякую тобі, Ісус, що простив мене. Я вільний від цієї хвороби, я здоровий вже через Ісуса Христа, те, що Він на хресті забрав всі мої немочі. Все, тобто ви зайняли позицію, я в доміки, да, я в дамках, як то кажуть, чи в королях. І пішов просто славить Бога та молитися Духом там, якщо вмієте, якщо хрещені Духом Святим. Якщо не хрещені Духом Святим, скажіть: Дух Святий, скажіть: Батько Небесний, пробач мені мої гріхи. Ісус, будь моїм Господом і Спасителем. Дякую тобі, що простив мене. Наповни мене Духом Святим, Боже. Дай мені дари Духа Святого. Хрести мене, Дух Святий. Все, і коли ви це повторили, у вас вже є хрещення Духом Святим, вам тільки треба не почати вивільняти те, що от із вас іде, із серця піднімається, от, на інших мовах молиться. Щідара бара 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 боророро косекіра карарара касекіра рарара кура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 . Прославляй ім'я Господа. О, прославляй повік Його, лише Христу лине вся хвала, Господь, Господь наш Бог. Ура ба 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 ра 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 ре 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 ра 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 ре ра ра ба се ра ра. О, ра ба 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 ра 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 ра. Проривайтеся. Е ра ба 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 ра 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 ре ра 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 ре ра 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 ре ба се ки ра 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 ре ра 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 ра. Слава, слава тобі, Ісус! Слава тобі, Господь! Слава і хвала. Алілуя. Всіх благословляю, всім привіт і до зустрічі. Пока-пока.